Здравствуйте, свашечка.
Ага, свашечка.
Ой, Боже мій. Ой, дорогенька моя. Ой. Поздравляю із століттям. Так що живіть.
А я думала вже оце після того, як оце століття відбудеться, тоді вже умирати думала. А тепер роздивилася, так мені ще треба жити і жити.
Да таке. Ще житимете і житимете.
Це Ганна Кравченко, і 22 червня їй 100. Насправді, каже ювілярка, святкувати можна двічі.
Оце як сказали, що у Германію братимуть мене да теє. Ми ховалися і все. Так мати тоді все бросила, да до того врача попросила, щоб він написав, що я легкими больна. І мене в Германію тоді не взяли. А мати оце ж мені тоді записала з 25-го году. А тоді, як стали вже в Германію брати, да все, так ми ховалися й по лісах, і скрізь ховалися, і по хатах ховалися, щоб не забрали нас хоч у Германію. О. А тоді послали нас у Росію на роботу, у город В'язва. Город В'язва. Робить дорогу залізну, шпали,
Так, справжній день народження пані Ганни – 22 грудня. Вона росла у багатодітній родині. Ювілярка пригадує братів та сестер.
Мотра, Кулина і чотири хлопці. Тишко, Прокіп, Андрій і Іван.
Пані Ганна пригадує свою молодість.
Молодими, як були, у мене було подружок 29, а я 30-та. І було хлопці, як ідуть, а коли вже гуляли по вечорницях, по хатах. Хоч наймали хату, так ходили. О. Так було, кажуть, йдемте до Повкопи гулять. Повкопою нас називали, бо 30 вже Повкопа і нас 30 було. Так оце вам по правді скажу, 29 душ, нема ні однієї душечки. Нема ні однієї душечки, одна я осталася.
У 1947 році, згадує Ганна Кравченко, зустріла свого чоловіка та прожила з ним 47 років.
Я з ним не гуляла, не що, а так посватали, і я пішла.
Наскільки я знаю із маминих розмов, там, да, із бабушкиних, от вона ніколи з ним не сварилася. Десь якась сварка, все, бабушки немає. Сварка почалася, а бабушки немає. І вона каже, ти знаєш як, Настя, все дуже просто. Хочеш, щоб в тебе в сім'ї все було ідеально, ніколи не з'ясовуй з чоловіком відносин. Так, а він тобі щось говорить, а ти ото погоджуйся, завжди погоджуйся з ним, ну роби по-своєму.
Пані Ганна каже, працювала все життя.
Робила я і в ланці, а тоді робила, молоко собирала по людях і тоді запрягала коня і відвозила на пункт. І продавцем у школі я робила. Тоді я із школи і пішла на пенсію. Я 18.
Рік тому у свої тоді ще 99 років пані Ганна вирощувала полуницю та сапувала її.
У тому році тільки відер 11, мабуть, чи може більше клубніки. Ми вже не знали, де її дівати. В людей клубніки нема. <laughs> Зато в нас бабушка в 99 років виростила. Іноді приїдеш, вона, як ти себе почуваєш? Та говорю, ба, щось нормально, тільки якось так, говорю, на душі тяжко. А вона говорить, а, щоб не було тяжко, значить, дітка, треба більше фізично працювати. Тоді все в тебе буде добре. Я кажу, ба, так сили нема, воно появиться по ходу.
Ще жінка каже, любить вишивати і співати.
Сяк так до вечора будем жить, а ввечері мій миленький прибежить. Я ж йому цю правину.
Рідні згадують про улюблені моменти з бабусею.
Держали дуже-дуже багато гусей. І я любила цих гусей з бабою пасти. <laughs> А особливо, якщо ще торбу ми сідали. У нас гора Шкуматка тут є, і на тій горі сідали і їли ту торбу. Вона дуже-дуже смачні налисники пекла. Ні в кого такі не виходили. І смачні варила борщ. Смак дитинства, так. Да. Угу. Сядемо вже ввечері, нажарить вона сала, яєць, картошки, ну це сільське життя.
Пані Ганна каже, має одну дочку, дві онуки, є правнуки та праправнуки. У родини 5 поколінь жінок. З найменшим праправнуком у жінки 99 років різниці. На запитання, чи вважає 100 років великою датою, каже.
Ой, багато, ой, багато. Ой, 100 год це прожився велике діло.
Пані Ганна ділиться секретом свого довголіття.
А мені одна. Я якось жила у мирі.
У мирі я жила ловко, не любила брехати, а жила по правді. По совісті надо жити. Треба, що, трудиться.
Каже, рідні дуже її підтримують.
От я того й живу довго, що коло мене вхождають такі, є кому вхождать. А якби не було кому, так може би раніше гинула. Ну, я стільки не думала жити, ні, віками не думала. І ніхто не думав, щоб я стільки жила. А от живу і все.
Пані Ганна – найкраща мама, говорить її донька Антоніна.
Як усі мами, така й моя мама. Добра, хороша, ловка яка. Своя мама сама лучша.
Ну, моя бабуся для мене це приклад життя.
Добра, працьовита і гарна. Ми і танцювали, і співали разом. Вона мені ще казку читала, типу, коли я у неї ночувала раніше.
Сваха ювілярки Галина Щербань говорить, цінують доброту та простоту пані Ганни.
Ми поснідаємо, по чарочці вип'ємо.
Да. Да. Да.
Отако було мимо мене.
Я теж з молоду любила 100 грам.
Правнучка Анастасія говорить, бабуся завжди підтримує.
І так само там Вероніка, вона там багато, хоч Веронічка скільки ще, 11 років, вона там слухає там маму, тому що вже ж, ну, так як папа в нас загинув, да, Веронікін, слухай маму, тому що папи немає, він там дивиться, він там наблюдає. І вона так прислуховується, там приїжджає, каже: ма, а правда мене там папа бачить, бо бабушка мені сказала. Кажу, звісно, правда, значить, треба слухати. Ну ладно, я вже тебе буду слухати.
Пані Ганна дуже уважна до деталей, говорить правнучка.
В бабушки там особливий щоденник, вона туди записує всі події, які відбуваються не тільки в її житті, і наші, і внуки, і діти. По селу веде ще, ну, теж записує щоденник, скільки жителів, хто коли помер, хто куди виїхав. Ну, такі важливі події в нашому житті. Якщо хтось щось забув, то потрібно звертатися до бабушки.
День народження пані Ганни – можливість зібратися разом з родиною та друзями, додають рідні.
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Діда до баби надо.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Вікторія Грам, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.
Думкою багаті, так і я.